2 Лютого четвер в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1 у студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю сьогодні. У випуску: ракетний удар по Краматорську, обстріли Дніпропетровщини, допомога нашим захисникам та кримінальна хроніка. Про це та інше в інформаційному випуску. Далі ми починаємо. 1 лютого ввечері війська РФ поцілили в житловий сектор Краматорську ракетою Іскандер. К пошкоджено щонайменше вісім багатоквартирних будинків. З них один повністю зруйнований. На цей час відомо, що є загиблі та понад 20 поранених. Одну людину вдалося реанімувати і відправити на лікування до Дніпра. На місці працюють рятувальники, медики, всі необхідні служби. Президент Володимир Зеленський прокоментував обстріл житлового будинку у Краматорську. Він зокрема зазнав. Ачив, це не повторення історії, це щоденна реальність життя нашої країни Країни, яка територіально межує із абсолютним злом, і яка мусить його здолати, щоб звести до нуля ймовірність повторення подібних трагедій. Глава держави висловив щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Ми також співчуваємо всім, хто втратив найближчих людей. Не забудемо і не пробачимо. Про оперативну ситуацію в нашій області. Сьогодні рано вранці ворог знову атакував Нікопольщину. Люди не постраждали, повідомили в головному управлінні ДСНС області. Агресор поцілив по Мирівській громаді. Бив із важкої артилерії. Нині рятувальники ліквідовують наслідки атак. Ну а більш детально про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк. Вечір ніч у нас з тривогами, з обстрілом по Нікополю без постраждалих, без поранених. Інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось ми разом. Все буде Україна. Про Дніпро далі. Мешканці деяких мікрорайонів обласного центру змушені самотужки ремонтувати дороги, а доступ до таких закладів як аптека чи магазин. У них взагалі відсутній. В одному із таких занедбаних куточків Дніпра, де життя наче зупинилося, побувала наша знімальна група. Розповідає журналіст Олексій Доніченко. Потрапивши у цей мікрорайон Дніпра, який в народі називається шляховка, не відразу розумієш, що ти знаходишся в обласному центрі. Розбиті дороги, відсутність базової інфраструктури, аптек і торговельних не те, що супермаркетів цивілізованих магазинів. Не жити, а виживати доводиться мешканцям будинків, розташованих на вулицях: балістичній, Керченській, гірськолижників та частково амбулаторній. До того ж ще й кинути напризволяще стадіон. А стадіон – це вообще болюче місце. А чому саме? может розповісти? Ну, это ще история такая. Он был у нас хороший. Там був и кинотеатр у нас был, когда ще школа была. У нас был хороший застроенчик такой, живой. А сейчас уже оно все лет, наверное, 10-15 заброшено. Каждый раз пытались сделать это депутаты. каждый они раз. Мисково, мисково, да, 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 да. Каждый раз пытались это когда предвыборная кампания, они там выходят, вот это вот подстригают кусты и все. Нет, ну естественно нужно. Конечно, картина печальная, можно было довести до ума его. Я думаю, наша городская власть должна этим заниматься, какую-то, может, детскую площадку там доделать. Ну, в принципе, хотя бы, может, даже искусственное поле здесь поставить. Освіщення навіть одна остановка возле пошти. Ну, стає совєтське, печальне, да. Не дочекавшись допомоги від влади міста, мешканці змушені були самотужки ремонтувати дороги. Бо якби цього не зробили, то й ні пройти, ні проїхати тут не можна було б. Дороги отвратительні, дорог нету. Ну до остановки дорогу робили і все по вулицям Ни одной дороги нету. Насчет аптек. Аптек тут вообще нету в районе. То есть, ну, допустим, вот у меня жена беременна была, блин, вот родила блин, на сейчас, да, в декрете. Вот. Ближайшая аптека это подниматься по крутой на Каверино. Либо же идти на Провсек Петровского на, ну, на Киевскую. Да. Я бы ежерубина. Я Заработать дороги, ну, дороги зробити не вот так, вот, до остановки. О, і все. А от і з десь її зробили. Тут, Здесь, даже навіть чисто сьогодні чистили дорогу. они вони доїжджають, де дорога є, там почистили і все. А, ну от, а ці улицы, ну, хочете, чисті, ви таптуєте самі, всі, як хотіть, чисті, виходіте, хотіть лопатами бросайте. Гучно проголосивши програму Місто без околиць, мер Філатов обіцяв дбати про всі віддалені райони. Шляховка не така вже й околиця, та життя тут, очевидно, зупинилося. Таким було наше місто хіба що в 50 60-ті роки минулого століття. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д1 Справедливість буде забезпечена, сказав у зверненні президент України коментуючи всі події доби. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у нашої держави плідний день, плідний. Протистояння тим, хто навіть зараз намагався послаблювати Україну. Нікому ми послаблювати нашу державу не дамо. Дякую всім правоохоронцям, які сьогодні продемонстрували силу права і держави. Дякую уряду України за оперативне кадрове реагування. Зокрема, сьогодні були звільнені керівники митниці. Мені доповіли, що по частині з цих звільнених розпочаті дисциплінарні провадження. На жаль, в деяких сферах тільки так можна гарантувати законність, змінюючи керівників разом провадженням інституційних змін змінюючи настільки, наскільки необхідно, щоб врешті люди не бруднилися на посадах Сьогодні ж служба безпеки України ДБР. Бюро економічної безпеки та прокуратури в рамках відкритих кримінальних проваджень проведено десятки обшуків та інших дій в різних регіонах. І Щодо різних осіб. Я не хочу давати політичних оцінок, які можуть бути використані цими особами в інтересах свого захисту. Але я бачу з реакції в суспільстві, що люди підтримують дії правоохоронців. Отже, рух до справедливості відчувається, і справедливість буде забезпечена. Особливо важлива чистота процесів в структурах міністерства оборони і загалом сил оборони будь-яке. Внутрішнє постачання, будь-які закупівлі, все має бути абсолютно таким же чистим і чесним, як зовнішнє постачання для нашої оборони. Хто цьому заважатиме, той не залишиться у відповідних структурах. І окремо хочу сьогодні подякувати працівникам національної поліції України, які швидко відреагували на ганебні факти, про які стало відомо вчора. Факти знущань з дівчат розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників. Процесуальні дії тривають. Насильство в Україні місця не буде. Сьогодні ж був і доволі активний дипломатичний день. Нашу державу відвідав президент Австрії разом з кількома міністрами австрійського уряду. Є вагомі міжурядові домовленості, є чітке розуміння того, що Австрія не буде нейтральною в питаннях захисту життя. Та Європи є чітка австрійська позиція по засудженню російської агресії, готовність надалі посилювати тиск проти Росії за терор. Дякую пану президенту Австрії, представникам австрійських міст громад за те, що вони разом з Україною, звичайно, сьогодні провів декілька оперативних нарад з нашими військовими. Фіксується певне збільшення наступальних дій окупантів на фронті. На сході нашої країни ситуація стає ще жорсткішою. Дякую всім нашим воїнам, які готові до цього і які демонструють потрібну Україні стійкість. Ми стійко пройшли увесь цей час від лютого до лютого. Ворог намагається здобути зараз хоча б щось, щоб на річницю вторгнення показати, нібито наявність якихось шансів у Росії. Ми всі маємо бути в таких умовах особливо об'єднаними. Особливо зосередженими на державних інтересах, і як наслідок, особливо стійкими, впевнений, що такими і будемо. Ввечері підписав вже традиційні укази про нагородження наших воїнів, державними нагородами, відзначені 244 військовослужбовця Збройних сил України. Я дякую всім, хто воює за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нам. Отримувати необхідну зброю. Дякую усім у світі, хто підтримує нас. Слава Україні. Про волонтерську допомогу. Далі у випуску мешканці Томаківки Нікопольського району створили волонтерський центр. Одна із мешканок громади пані Лілія. Її двоє синів добровольцями пішли боронити країну. А жінка стала волонтеркою. Згодом навколо допомоги захисникам об'єднала сотні людей. Відчували захисні жилети майстрині з Хмельниччини. А саму броню виготовляли чоловіки із Томаківки. На міцність готову амуніцію перевіряли на полігонах і тільки. Потім відправляли на фронт. За час війни виготовили більше трьохсот бронежилетів, придбали для фронту і понад 400 пар берців, 50 комплектів форми, а ще 20 автівок. Майже за рік війни на потреби армії Томаківська волонтерська команда зібрала понад 2 мільйони гривень, доставляли найнеобхідніше у найгарячіші точки. Продовжують робити це і зараз. Делегація Кам'янського побувала на півдні України на передових позиціях в одній з танкових бригад. Привезли генератори, оргтехніку, окопні свічки, продукти харчування на замовлення військових відремонтували автівку. Тільки разом ми подолаємо ворога і наблизимо нашу перемогу. Війна триває, запити із фронту надходять різні. Тому багато хто стає волонтером та допомагає задовольнити потреби, аби таким чином пришвидшити перемогу України. Так, одна із бібліотек Дніпра займається пошивом робочих рукавиць для військових. Ось окремому загону пенсіонерів довірили робити таку ексклюзивну річ. Це робочі рукавиці для військових, для хознуж. Вони виготовляються зі старих джинсів, які добрі люди приносять сюди. Справа затребована, вона постійно має попит серед військових. Я дуже старалась, звісно, продумала собі норматив: п'ять пар, пар рукавиць за день. Якось побачила ролик у Тіктоку про наших воїнів, що вони от, там, риють окопи, займаються якимись робочими процесами. З голими руками це була весна і дуже було холодно. І, ну, от. Я розумію, що їм потрібно було саме ці робочі рукавиці. Я дівчатам казала, що треба нарощувати ці темпи, бо хлопці потребують, і ще про це не зовсім і знали, що ми тут саме це робимо. Бо це ніхто я не бачила, щоб хтось ще щось робив. Я бачила, що плели, плили сітки. Ми теж долучалися до цього. А от саме з робочими рукавицями я зрозуміла, що існує така потреба. Кримінальна хроніка далі у випуску: за незаконне проведення азартних ігор у кривому розі судитимуть учасників організованої групи. За даними слідства Дніпропетровської обласної прокуратури, четверо осіб облаштували гральний заклад в орендованому приміщенні. Протягом року учасники забезпечували умови для ігри в азартній покер без ліцензії. Гравців запрошували лише за попереднім записом. Сторонні особи могли потрапити за рекомендаціями постійних клієнтів. Отримані від грального. Бізнесу кошти розподілялися між учасниками групи. Наразі іще ще двоє підозрюваних організованої групи перебувають у розшуку. На початку листопада мешканці житлового масиву при Дніпровськ почули звуки бензопили з їхнього лісу. Місцеві почали бити на сполох. Більше 40 здорових розкішних дерев чорної вільхи нещадно потрапили під спил. А ще сосни та інші вікові зелені насадження. Згідно з актами, які місцевим надали підрядники, вільхи у кандидатах на спил взагалі не було. Тоді депутат Самарської районної ради Дніпра Вадим Рощин зробив допис у соціальній. Ні, мережі Фейсбук і написав, що комісія просто переплутала вільху із берестом. Чорна вільха вважається рідкісним видом і внесена до червоної книги Дніпропетровської області. Відтоді мешканці продовжують виборювати справедливість і мають результат. Лівобережна окружна прокуратура проводить всебічне розслідування для встановлення всіх обставин кримінального порушення. Також мешканці отримали відповідь від управління національної поліції. По фактам цієї справи розпочали. Чато кримінальне провадження за ознаками злочину і ведеться досудове слідство. Ну а більше новин дивіться у проєкті Народний репортер» цієї п'ятниці, 3 лютого, об 11.45 та о 19.45. Нагадую, дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1 і Ми продовжуємо чи палять у дніпровських барах та ресторанах попри заборону. Громадські активісти провели моніторинг закладів харчування у п'яти містах України, у тому числі і у нашому місті. Які результати дослідження та чи був хтось покараний за порушення у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія? За даними медичних досліджень, у світі від пасивного куріння щороку помирає понад 1 мільйон 200 тисяч людей. В Україні ця цифра уже досягла 13 тисяч, говорять дослідники. Ми, на жаль, маємо що Року десятки тисяч передчасних смертей в зв'язку з тим, що на жаль, маємо значну поширеність вживання тютюнових виробів. Зараз набула поширеність вживання нікотинових електронних сигарет серед дітей, перш за все віком 13-15 років. Заборона на куріння у закладах харчування діє з 2012 року, але штраф до цього часу не співмірний з вигодою, яку отримують підприємці за порушення мають сплатити від однієї до 10 тисяч гривень. Будь-де в громадських місцях курити будь-що не можна. Це заборонено, і це має виконуватися. З вересня по грудень минулого року активісти провели моніторинг закладів харчування у п'яти містах України, у тому числі у Дніпрі. Загалом закону дотримуються 80% підприємців. У нашому місті статистика трохи гірша. 78% закладів відсотків закладів Дніпрі дотримуються до законодавства. Тобто в цих закладах не можна курити Будь-які вироби, будь-які, скажімо, так, тютюнові вироби незалежно від того, чи це для нагрівання, чи це. Це класичні сигарети, чи це кальяни натомість, 22% закладів дозволяють собі курити Найбільше порушують бари за статистикою: 69% дозволяють у своєму закладі курити чи то сигарети, чи кальяни. Щоб зменшити цей відсоток з 11 липня штрафи за порушення зростуть втричі від 3 до 15 тисяч гривень. Молодь все рівно зараз нікуди не ділась, молодь все рівно виростає в українських містах. Молодь все рівно має виростати в суспільстві з здоровим способом життя, тобто незалежно від того, чи йде в країні війна чи ні. З початком повномасштабної війни заборонено проводити перевірки підприємців. Саме тому цього року жодного порушника, як в Дніпрі, так і по всій Україні, не оштрафували. І це сприяє зростанню кількості порушень. Переконують активісти Сергій Салій, Максим Омельченко та Владислав Бернацький. Київське бюро телеканалу, де до Інших тем лютий розпочався зі снігопаду. тож дорожники нашої області стали до роботи. Траси Дніпропетровщини розчищають та посипають 115 одиниць техніки. Вже пройшли понад три тисячі кілометрів автошляхів. Тому міжміський транспорт курсує за звичними графіками. Втім, водіїв закликають бути обачними на дорогах. На Дніпропетровщині вже більш 400 дітей віком від 5 до 11 років імунізували від коронавірусної інфекції, щепили спеціальною педіатричною вакциною комірнаті від Pfizer. Одна доза такого препарату містить втричі менше активної речовини і має низький відсоток ускладнень. Дитяча вакцина доступна в усіх центрах вакцинації регіону. Імунізувати дитину можна безкоштовно. Батьки мають прийти з малечою до пункту щеплення необхідно взяти із собою паспорт. Свідоцтво про народження дитини та картку профілактичних щеплень довідка від педіатра не потрібна. Нагадаємо, нині на Дніпропетровщині працює 20 центрів масової вакцинації: 198 пунктів щеплення та 60 мобільних бригад. Про спорт далі у випуску український тенісист Ілля Марченко завершив свої виступи на хардовому челенджері у Клівленді, Сполучені Штати Америки, у другому раунді Українець поступився американцеві Олександра Ковачевичу. Ілля програв у двох сетах із рахунком 5-7 та три а ось наша українська тенісистка Леся Цуренко у однієї восьмої фіналу хардового турніру в Хуахіні, що у Таїланді, виграла у Анни Калінської зерев у трьох сетах за 2 години та 23 хвилини. Із рахунком 0,6, 7, 6 7-3 та 4-6. У чвертьфіналі турніру Цуренко зіграє з переможницею матчу Тетяна Марія Даяна Ястремська. І на останок випуску про погоду на четвер, 2 лютого. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність. Протягом дня очікується сніг. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу вранці до 2 градусів тепла в день. Вітер південний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 70%. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну і сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні! Слава нашим героям! На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтів. Залишайтеся разом із телеканалом. Д1. тримаємося! Слава Україні!